Вітаю в ефірі «Голос Америки» Українською. Наша програма «Час-Time». Мене звати Остап Яриш. Дональд Трамп оголосив про перше призначення у своїй новій команді. Головою його адміністрації стане С'юзі Вайлс, близька радниця і одна з основних менеджерок виборчої кампанії Трампа. Очікується, що новообраний президент назве своїх номінантів на ключові позиції найближчими днями, зокрема у Раду з нацбезпеки, Державний департамент та Пентагон. А поки Дональд Трамп визначається із своїм майбутнім кабінетом, боротьба за більшість у Конгресі досі триває. За цим уважно стежить наша конгресова кореспондентка Катерина Лісунова. Катю, вітаю тебе.
Вітаю, Остапе.
Катю, ми вже, напевне, знаємо, що більшість у Сенаті вже буде за республіканцями, але досі не ясно, якою саме буде ця більшість. Скільки місць вдалося відвоювати республіканцям уже зараз, Катю, і що ми знаємо про погляди тих новообраних сенаторів щодо України?
Станом на зараз, за останніми підрахунками американських медіа, республіканцям вдалося відвоювати іще одне місце у Сенаті, отримавши перемогу у штаті Пенсильванія. Таким чином, станом на зараз підрахунки виглядають наступним, наступними. п'ятдесят три місця за республіканцями, сорок три за демократами і ще два за незалежними кандидатами. І нагадаю, що ці незалежні в коаліції з демократами, таким чином це дає їм сорок п'ять місць. Та і ще два місця досі не вирішені. Там досі іде боротьба, це Аризона та Невада. Поки що республіканцям вдалося відвоювати у демократів цілих чотири місця. Це Пенсильванія, Монтана, Огайо та Західна Вірджинія. І до твого питання, як ставляться до допомоги Україні ці новообрані сенатори від республіканської партії, то в Пенсильванії переміг республіканець Дейв Маккормік. Він вважає, що підтримувати Україну потрібно, і він підтримує військову допомогу Україні, але не цивільну. Також вважає, що російську війну в Україні потрібно завершувати перемовинами. Натомість у Монтані переміг республіканець Тім Шихі. Під час дебатів із своїм демократичним суперником він заявив, що бажає Україні перемоги, але вважає, що Європа має робити більше і платити, власне, більше. Натомість переможець в штаті Огайо, республіканець Берні Морено, не підтримує подальшу допомогу Україні. За його словами, Сполучені Штати не повинні фінансувати іще одну нескінченну війну. Так він заявив про це журналістам. А от новообраний сенатор від штату Західна Вірджинія, республіканець Джим Джастіс, є колишнім губернатором цього штату та послідовним прихильником допомоги Україні. Коли він ще був губернатором, він відправив від штату п'ять мільйонів доларів на допомогу Україні, коли повномасштабне вторгнення Росії лише розпочалось. Також Відправив бронетранспортери місцевої Нацгвардії штату, а також бронежилети від місцевих правоохоронців. І тепер він, власне, буде сенатором у е, Сенаті Сполучених Штатів Америки від республіканської партії. Загалом експерти наголошують, що це рекордна перевага республіканців у Сенаті е, Сполучених Штатів Америки за довгі роки. Остапе?
Будемо стежити за тим, як голосуватимуть ці сенатори на своїх посадах, Катю. А якщо говорити про Палату представників, то ситуація там виглядає складнішою, і досі ми на сто відсотків не знаємо, хто отримає там більшість. Розкажи, яка картина зараз, Катю, і чи вдалося зберегти свої місця конгресменам із групи підтримки України?
Це важливе питання. Загалом, як ти правильно зауважив, боротьба в Палаті представників дуже триває. І вона настільки запекла, що різні медіа зараз роблять різні проекції і показують різні підрахунки щодо того, хто відвоював скільки місць зі сторони республіканців та демократів, або хто, хто утримав скільки місць, скільки місць є за кожною із партією. Тож я наведу зараз підрахунки останні «Голосу Америки». Так, за нашими підрахунками, демократи зараз мають сто дев'яносто два місця, а республіканці двісті шість. Нагадаю, що щоб декларувати більшість, потрібно щонайменше двісті вісімнадцять місць. Усі медіа наразі проєктують трохи кращі результати для республіканців. Останнім вдалося відвоювати у демократів шість місць, а демократам у республіканців п'ять місць. Але тут перегони далекі від вирішення. Підрахунки досі тривають. За збереження своїх місць на цих виборах змагаються і члени українського конгресового кокусу, як ти правильно зазначив. І так співголова українського кокусу, конгресвумен-демократка Марсі Каптур перебуває у дуже тісній боротьбі із республіканцем Дереком Меріном в штаті Огайо. Жодне медіа поки що не готове проектувати, чим завершиться ця боротьба. Це дуже тісна в них зараз, тісне в них змагання, і поки що немає, вона лідирує станом на зараз, але поки що немає остаточної проекції, жодне медіа не поспішає це робити, і не будемо, власне, поспішати і ми. Натомість її колега, співголова українського конгресового кокусу, тобто групи підтримки України у Палаті представників, республіканець Брайан Фіцпатрік, зберіг своє місце в штаті Пенсильванія і повертається до роботи до Палати представників і продовжить свою роботу, ну і, власне, продовжить співголовувати у, в українському конгресовому кокусі. І ще один послідовний прихильник України, республіканець Дон Бейкон, зараз також перебуває в тісній боротьбі зі своїм демократичним опонентом у штаті Небраска. Щоправда, частина медіа вже віддали йому перемогу, інші ж не поспішають і кажуть, що треба ще підрахувати голоси, які залишились. Знову ж таки, не будемо поспішати і ми, але Дон Бейкон є активним прихильником допомоги Україні, закликає зняти усі обмеження з України і зараз перебуває в такій тісній боротьбі і залишається питанням, чи, власне, повернеться він до роботи до Палати представників. Натомість інший прихильник України, Виграв вперше своє місце в Палаті представників. Це демократ Євген Віндман. Він відомий нашим глядачам як брат Олександра Віндмана. Вони разом свідчили під час перших слухань щодо імпічменту Дональда Трампа, який, який стосувався тиску на Україну. Євген Віндман є послідовним прихильником України, прихильником допомоги Україні, і зараз він виграв своє місце в штаті Вірджинія і тепер вперше опиниться в Палаті представників і почне працювати на користь Сполучених Штатів Америки і, як ймовірно, також буде піднімати і питання допомоги України. Підрахунки до Палати представників можуть, результатів до Палати представників, виборів цих можуть тривати ще наступного тижня, тому варто казати нашим глядачам, що вони очікували, що ще наступного тижня ми будемо підводити якісь результати, тому що там переобирались усі чотириста тридцять п'ять законодавців.
Будемо чекати цього фінального підрахунку, Катю. Тим часом ми знаємо, що чинний конгрес повертається до роботи вже наступного тижня. Що буде на порядку денному законодавців після виборів, Катю? І чи знаєш ти, коли варто все-таки очікувати фінальних результатів голосування за новий конгрес, чи тут є якісь прогнози?
Загалом американські медіа кажуть, що найімовірніше ми можемо отримати результати, можливо, під кінець наступного тижня, можливо, всередині наступного тижня, тому що все залежить від палати, так як в Сенаті залишилось лише два штати, за які досі ведеться боротьба, Аризона і Невада. В Палаті представників набагато більше. І очікується, що наступного тижня ще будуть довго вестись ці підрахунки, і ми ще за цим будемо стежити. Натомість законодавці чинного сто вісімнадцятого скликання Конгресу повертаються на роботу вже наступного тижня. І попри те, що в них багато є справ, найімовірніше вони будуть здебільшого сконцентровані на цьому перехідному процесі. Про це наголошують багато американських медіа. Зокрема, обиратимуть нових, нових очільників лідерів партії. І тринадцятого числа в середу очікується, що будуть обирати також лідера республіканців у Сенаті.
Катю, дякую тобі. Повернемося до цієї теми обов'язково наступного тижня. Катерина Лісунова, наша конгресова кореспондентка, була з нами на зв'язку. Тим часом у Міноборони США заявили, що до кінця президентського терміну Джо Байдена використають усі кошти для збройної підтримки України. Це, нагадаю, близько шести мільярдів доларів. Заступниця речника Пентагону Сабріна Сінг запевнила, що у наступні тижні Сполучені Штати продовжать надавати Україні пакети допомоги. Ми передали ваші запитання про те, як у Міноборони США збираються впевнитися, що ця підтримка триватиме і надалі. Відповідь слухаємо далі. З переходом влади, як ви збираєтеся переконатися, що підтримка України триватиме і у майбутньому?
Look, Ukraine has support within Congress on both sides of The aisle. I mean, Republicans and Democrats made commitments in votes and money to Ukraine.
Україна має підтримку в Конгресі від обох партій. Республіканці та демократи взяли на себе зобов'язання перед Україною у вигляді голосів та грошей.
Um, so there is an incoming team that, that is going to have um, is going to have to work with Congress, and there is support in Congress to continue supporting Ukraine.
Нова команда працюватиме з Конгресом, і в Конгресі є підтримка, щоб продовжувати підтримувати Україну. Проте я нагадаю вам, що Україну підтримують не лише Сполучені Штати. Світ підтримує Україну, і ви це бачили на зустрічах у форматі «Рамштайн», які скликає міністр.
Um, I have to remind you that it's not just the United States that's supporting Ukraine. Um, the world is supporting Ukraine.
Ви бачили серйозні зобов'язання з боку партнерів в індотихоокеанському регіоні.
And um, you've seen that with you know, the U B T Gs that the Secretary convenes.
Я розумію, що увага зосереджена на Сполучених Штатах, але ви повинні пам'ятати, що широка підтримка України є також і за межами США.
Um, you've seen deep commitment from Indo-Pacific allies as well.
Ось така відповідь у Пентагоні. Разом із поверненням Дональда Трампа до Білого дому українці готуються також і до змін у політиці щодо підтримки України. Аналітики дискутують, наскільки вона буде відрізнятися від того підходу, який ми бачили за адміністрації Джо Байдена, і як новий американський президент збирається втілювати свої обіцянки про закінчення російської війни проти України, продовжить Мирослава Гонгадзе.
У день, коли стало відомо про перемогу Дональда Трампа на виборах президента США, київська кав'ярня «Трамп Кофі Бар» пропонувала своїм відвідувачам безкоштовні напої. Роман Кравцов, креативний директор відкритої п'ять років тому кав'ярні, задоволений вибором американців.
З точки зору е, емоцій, ну, звісно, е, ми в цілому дуже раді, що е, вибори пройшли е, чесно, спокійно, і е, в цьому році ми сподівалися, що е, містер Трамп все ж таки здобуде перемогу. Тому ми щасливі, так.
Але не всі в Україні поділяють його захоплення. Деякі готуються до змін в політиці США. Марк Войджер, старший науковий співробітник Центру аналізу європейської політики, висловлює загальне занепокоєння.
Trump uh, uh, might uh, actually decide to uh, put pressure uh, on uh, Ukraine by with, uh, withheld, withholding uh, the much needed military, financial, diplomatic, political, uh, and other types of support, that he can show it to his uh, supporters as some sort of a peace.
Трамп насправді може чинити тиск на Україну, відмовившись від такої необхідної військової, фінансової, дипломатичної, політичної та інших видів підтримки. І таким чином він намагатиметься змусити до поспішного припинення вогню, аби продемонструвати своїм прихильникам досягнення якогось миру.
При цьому Росія, каже Марк, може скористатись можливістю відпочити, перегрупуватись і атакувати знову. Обіцянка Трампа припинити війну, на погляд аналітика, може свідчити про те, що він може штовхнути Україну та Росію за стіл переговорів.
The only way uh, Trump can, could potentially stop the war is, unfortunately, if he puts pressure on Ukraine to uh, uh, stop the fighting uh, and to accept a ceasefire and to also uh, concede and, uh, and uh,
Єдиний спосіб, яким Трамп міг би потенційно зупинити війну, це, на жаль, якщо він натисне на Україну, аби вона припинила бойові дії та погодилася на припинення вогню, а також поступилася і віддала окуповані території на умовах Росії.
Колишній міністр інфраструктури України, який приєднався до Зе Се У і зараз лікується після поранення, Володимир Омелян, вважає наміри Трампа щирими, але навряд чи реалістичними.
Я думаю, що Трамп щиро заявляє про бажання покласти край усім війнам. Я хотів би лише побажати йому удачі, тому що якщо він це зробить, він стане першою людиною за багато століть, яка виконає це завдання.
Для України будь-яка мирна угода має поважати її суверенітет без російських військ на її території, кажуть експерти. Деякі українці вважають, що нова адміністрація у Білому домі може створити нові можливості для співпраці між США та Україною.
Важливо зняти обмеження на використання далекобійної зброї та надати Україні ракети великої дальності, особливо після використання північнокорейських військ, які вже підтримують російську агресію проти нас. І, звичайно, ми віримо в більш прагматичний підхід, особливо співпрацю в економіці, в оборонній промисловості. З'явилось велике вікно можливостей для посилення співпраці, коли Америка хоче бути великою знову.
Українці балансують свої надії за мир із ризиком, що поспішна угода може поставити під загрозу суверенітет країни. Київ сподівається, що Трамп зрозуміє ставки цієї війни та визнає важливість України для європейської безпеки. Мирослава Гонгадзе, Голос Америки, Варшава.
Україна та її західні партнери мають накласти санкції на керівництво Російської православної церкви, яка разом із Кремлем є співучасницею агресії проти України. Так вважають українські експерти та політики, які виступали у Вашингтоні на події, присвяченій протидії російській пропаганді. З учасниками заходу спілкувалася Наталія Чурікова.
To my native city, to Lugansk.
Протягом двадцяти п'яти днів російські військові катували пастора Баптистської церкви з Луганська.
Uh, they restricted any kind of
Це сталося відразу після окупації міста у дві тисячі чотирнадцятому році, коли пастор Віктор допомагав родинам виїжджати з міста.
congregations, but Orthodox Russian Church. So my church was prohibited to. I was catched on the road and uh, imprisoned in their basement.
Мене піймали на дорозі і посадили на підвал.
I was tortured, and in one of the days when I was tased by electricity, tortured by baseball bats, they had a Russian Orthodox Church priest
Мене катували електричним струмом, били бейсбольними битами, а священник Російської православної церкви, який був присутній при цьому, сказав мені, що оскільки я євангелійський християнин, він має вигнати з мене демонів.
who told me, and because I am evangelical Christian, he have to cast out demons out of me. Who stayed in Lugansk are prohibited to have gatherings on Sundays.
Численні звіти свідчать, що Кремль систематично переслідує баптистів, адвентистів, представників інших євангелійських церков на окупованих територіях, забороняючи їм служити, конфіскуючи їхні церкви, катуючи і вбиваючи пасторів.
They cannot serve their service. Every church who is not Orthodox church, but
При цьому Росія намагається переконати американців у тому, що в Україні переслідують християн, забороняють найбільшу церкву і що українцям не варто допомагати.
We see people who express
В американському конгресі ми зустрічаємо людей, які висловлюють негативні думки, сумніви чи скептицизм про війну. Що, мовляв, ми там робимо? Бо дивіться, що вони роблять, вони корумповані і все це нікуди не веде. А коли в них запитаєш, а звідки ви все це знаєте, то виявляється, що джерело – це Росія. Тобто шкода, але дезінформація працює.
Sadly, disinformation works.
Як кажуть українські експерти, російські пропагандисти добре вивчили американські цінності і намагаються підірвати американське суспільство зсередини, використовуючи питання віри і свободи совісті і проти українців, і проти американців.
Росіяни намагаються проникнути в середовище американських експертів, американських виборців, американських політиків через теми, які їм близькі. І використовують такі теми, як релігія, церква, свобода совісті, для того, щоб протиснути, так мовити, такою контрабандою провести свою пропаганду там, де не працюють раціональні фільтри.
Напередодні президентських виборів в Америці українські та американські активісти, експерти та політики намагаються переконати американську громадськість у тому, що відмова від допомоги Україні означала б більше страждань на окупованих територіях та небезпеку для самої Америки. Як каже Ростислав Павленко, діяльність Російської православної церкви, яка перетворилася на інструмент російської агресії, потрібно обмежувати санкціями і не лише в Україні, але й у світі.
От дехто, зокрема в Сполучених Штатах, хоче чути і владу, і опозицію, а тут же ми говоримо одним голосом, бо для нас важливо донести дуже прості меседжі. Допомога Україні і фінансова, і збройна, і обмеження можливостей Росії, і санкції – це про обмеження можливостей Росії. І санкції, ви правильно кажете, це правильне посилання сигналу, меседжу про те, що Росія має бути обмежена, і можливості Росії завдавати шкоди і Україні, і всьому вільному суспільству мають бути обмежені. І саме тому санкції і на керівництво ер пе це від Кріла, починаючи його поплічниками, закінчуючи, і на всю цю машину, яку вона напрацювала з власністю, з церквами, з церквою за кордоном і таке інше. Все це має бути обраховано, на це мають бути накладені санкції, і таким чином має бути обмежені, краще зведені до нуля, можливості Росії впливати на уми і серця країн тут, в вільному світі.
Співорганізатори заходу із протидії російській пропаганді у Вашингтоні кажуть, що Україна у цьому має показати приклад і зробити низку кроків, серед яких накласти санкції на конкретних виконавців.
Зараз під санкціями знаходяться, ну, лише окремі люди, лідери Московського патріархату, але не всі люди, які фізично цю роботу роблять, знаєте, руками. Я думаю, що от те, що Ес Бе У і прокуратура долучилися тут співорганізаторами, дуже важливо, тому що, ну, наскільки я розумію, це частина їх роботи. Друге, це звернути увагу тут в Вашингтоні, що це є, знову ж таки, практична проблема. І це є практична проблема, тому що, припустимо, в період війни Росія так само розповсюджує ідеї, що Америка недостатньо допомагає, чи що взагалі Америка почала цю війну, а не Путін. Да? Тому безпосередньо це загроза національній безпеці, в тому числі Америки, і з цим потрібно боротися.
У звіті експерти підготували низку рекомендацій щодо розвінчання російських наративів. Як каже Одарченко, це як з фокусником. Після того, як вам розкажуть, як робиться фокус, вам стає нецікаво його дивитися вдруге. Наталія Чурікова, Юрій Панін, Голос Америки.
А понад сто українських військових із найскладнішими випадками ампутацій отримали протези в клініці Protez Foundation у штаті Міннесота. Клініку заснували волонтери української діаспори, які змогли об'єднати найкращих фахівців зі США та України для допомоги пораненим бійцям. Ірина Матвійчук та В'ячеслав Філюшкін відвідали клініку Protez Foundation у Міннеаполісі. Їхній репортаж далі.
Сорокарічний Євген з Києва у минулому бізнесмен. Служив у Національній гвардії ще з дві тисячі чотирнадцятого року, потім повернувся до цивільного життя. Після повномасштабного вторгнення Росії в Україну Євген приєднався до сил спеціальних операцій. Через рік підірвався на міні і втратив обидві ноги. Попри складну високу ампутацію, Євген сподівається повернутися до служби.
Я люблю от таке відчуття, що я хочу жити. Я хочу рухатись постійно. Руки у мене, слава Богу, є. І я ще можу бути корисним.
Після поранення Євген півроку перебував у лежачому стані. Амбіційне завдання поставити його на ноги взяла на себе громадська організація зі США «Protez Foundation».
Це наскільки було приємно вертикалізуватися, тому що зазвичай ти все робив сидя. Дуже неймовірні враження, в захват, відчуття, що я дуже щось маленький.
До цієї клініки у штаті Міннесота привозять пацієнтів із найскладнішими випадками ампутації.
Женя один із цих випадків, коли ми думали, що, маючи дуже короткі ампутації, що навряд ли він чи він зміж, зможе ходити.
Протезист Яків Градінар родом із Закарпаття. Закінчив Ужгородський національний університет, три роки в Україні працював ортопедом-травматологом. Спочатку, каже, було важко знайти себе в професії.
І в мене завжди було таке, що Україна вклала в мене гроші, А я мало повернув обратно. І коли війна почалася, мені вспомнилося, нема випадковості в тому, що я українець, я знаю протезування, і в Україні дуже сильно потрібно протезування.
Після повномасштабного вторгнення Росії в Україну Яків якось запросив на розмову знайомого Юрія Арошидзе, з яким вони колись допомагали у протезуванні одному військовому. Так у Якова вдома на кухні народилась ідея створити організацію Protez Foundation.
Не знали, з чого починати. Ну, бачачи, війна пішла, ми чуємо, є ампутовані. Ми взяли простий реєстраційний лист, зробили, опублікували його. Моє звернення, що хто має е, е, ампутації, пишіть. І лист почав рости.
В новій організації Яків виконував роль протезиста. Юрій взяв на себе адміністративні питання.
Перша група – це п'ять військових, яких ми мріяли запротезувати в, в Америці. І насправді ми отримали дуже, дуже большую підтримку американсь-, американського суспільства і українського суспільства. І це нам, нас надихало працювати більше.
За понад два роки існування фонд зібрав близько семи мільйонів доларів пожертв. Крім протезування військових, вони також привозять на навчання до США українських протезистів, а в американській клініці залучають до волонтерства лікарів, терапевтів, психологів, реабілітологів. Три університети Міннесоти відправляють своїх студентів у засновану українцями клініку на стажування.
Приїжджають студенти, е, американці, і вони намагаються допомагати протезу. І для них це стажування свого роду.
Джозеф Дахно сорок п'ять років працював мануальним терапевтом в американських лікарнях. Зараз на пенсії і кілька разів на тиждень приходить волонтерити у протез. Робить лікувальні масажі для військових.
And when the needle takes a quick little jump, that's an area of concern.
Де стрибне стрілка, це буде місце, що викликає занепокоєння. Я проводжу вздовж хребта, ось тут, праворуч, де я зробив червону позначку. Далі я опускаюсь пальцем, тут є невеликий набряк. Це означає, що тут запалення.
Inflammation around part of the spine, there's also be a little bit of swelling.
Щоб зменшити вартість самих протезів, Protez Foundation закуповує компоненти зі знижками, а самі протези збирають самостійно в лабораторії клініки. Ось цей протез, мікропроцесорне коліно, один із найбільш досконалих і найдорожчих на ринку на сьогодні. У Сполучених Штатах він коштує приблизно сто сорок тисяч доларів. Утім, для українських ветеранів цей протез буде на шістдесят відсотків дешевший, близько п'ятдесяти тисяч доларів, тому що Protez Foundation купує запчастини і самі виготовляють протези. Цей протез доволі тяжкий, приблизно п'ять кілограмів, але кажуть, що справжня нога значно важча.
Один з тих, хто виготовляє тут протези, Джим Гендріксон, приятель і колишній колега Якова в американській клініці. Коли Яків залишив роботу, аби зосередитись лише на Protez Foundation, він запросив Джима до волонтерства.
I received a call from Jacob probably March or April of last year. And he had
Я отримав дзвінок від Якова десь у березні минулого року. Він почав пояснювати мені, що він робить на протезі, наскільки він відданий і хоче зробити вклад для українського народу.
dedicated to
Він дуже хотів, щоб я прийшов подивитися, що він робить.
Ukrainian people, and um, really wanted me to come down and take a look and see um, what he was doing.
У цей час у моєму житті був такий момент, я вийшов на пенсію, але мені потрібно було щось робити.
So um, I was at a point in my life that even though I was, I was retired, I, I needed something.
Я хотів заповнити отвір у душі, який у мене був на той час. Тож, коли я прийшов, я просто почав волонтерити. Пізніше це переросло у постійну роботу.
I needed something to fill.
На сьогодні «Протез» має три протезні клініки. Дві з них в Україні, у Києві та у Сваляві, де проводять менш складне протезування, а до США привозять лише людей зі складними випадками ампутації. У списку очікування на сьогодні понад дві тисячі людей. Втім, якщо в ампутованого є кошти на запчастини до протезу, він потрапляє до США поза чергою.
Ми, маючи лімітовані кошти, за те, що ми кажемо, хлопці, якщо у вас є, наприклад, хтось з родичів відкрив на вас банку, і у вас є якісь закумульовані там кошти, або є інші фонди, які хочуть допомогти, ми є відкриті до того, щоб вам допомогли, щоб ми без черги цих взяли людей, за те, що вони мають фінансування на запчастини.
Організація платить за візи для ампутованих, переліт до США, проживання, харчування, щоденну реабілітацію.
У нас можливості є більше, ніж у нас є фінансування.
За словами Якова, вартість обладнання, яким обладнана клініка у Міннесоті, сягає семисот тисяч доларів.
Ми рахували, по-моєму, сімдесят три долари – це є а, середній донат.
У день зйомок у клініку несподівано заходить чоловік, аби передати Якову конверт. Кен Ларсон, заможний американський бізнесмен у сфері виготовлення меблів. У конверті Кена пожертва на двадцять тисяч доларів.
We love Yaakov.
Ми любимо Якова і дуже пишаємося його роботою з пораненими солдатами, тож хотіли подякувати. Ми просто хотіли допомогти чим можемо.
Sure that uh, we help him.
Євген на своє протезування збирав кошти самостійно, тому потрапив у Protez Foundation поза чергою. На дві штучні ноги йому потрібно було сімдесят тисяч доларів.
Збирав кошти десь місяця два, два з половиною. За допомогою родичів, друзів, соцмереж. Сільрада мені також допомогла. І я всю суму не назбирав. Ось мені вже тут допомогли дозбирати.
Через високу ампутацію у Євгена бракує м'язів, які б допомогли зробити крок, як кажуть протезисти, закинути ногу. Тож йому потрібен був протез зі спеціальним механізмом, який допомагає викидати коліно.
Навантаження йде на таз, не повністю на куксу, а ти сидиш тазом на протезі.
Е, По-третє, важко викидати е, ногу. Тому е, Protez Foundation е, е, беруть різні е, варіанти протезів е, колінних суставів, підбирають для кожного окремо. Е, Вони дають тестити всі, і, і кожен військовий підбирає під себе, що йому зручніше. І це великий плюс, е, це не так, як в Україні відбувається.
За словами протезиста Якова Градінара, поставити людину на протез – це лише початок. Найважче – навчити тіло працювати зі штучними кінцівками.
Не тільки все залежить від протезування, дуже залежить від цієї відданості фізичній терапії, наскільки ми активно а, займаємося, щоб щоб використати максимально ці протези. Женя буде один із тих, який піде на а, побачення зі своєю дівчиною а, на протезах. Це буде важко, але він зможе.
Протез не замінить справжню ногу або руку, але він допомагає людині максимально повернутись до нормального життя, каже Яків.
Один із військових сказав: Яків, а я зможу підкинути свого сина до гори, бо він чекає, коли я приїду, щоб я його підкинув. І дійсно, він, прилетівши додому, його сім'я зустрічає його в аеропорту в Лондоні, і він підкидує цього свого сина. І я в цей момент побачив, в кожному житті, в своєму, вони мають ці моменти, вони хочуть бути максимально, повернутися до свого життя.
Психологічна робота протезиста складна, розповідає Яків, адже потрібно виправдати надії людей, які мріють стати на ноги чи взяти на руки дитину. Але, за словами протезиста, якщо є хоча б невеличкий шанс, щоб зробити це можливим, він докладе усіх зусиль для здійснення їх мрій. З Міннесоти Ірина Матвійчук, В'ячеслав Філюшкін, Максим Шульга. Голос Америки.
І на цьому будемо прощатися. Дякую, що залишаєтеся з нами. Мирної вам ночі та спокійного ранку. Побачимося вже незабаром. До зустрічі.